Через 100 років, тобто у 2123 році, ми всі будемо поховані разом з нашими сім'ями та друзями. У наших будинках, які ми так важко будували, житимуть чужі люди, а всім, що ми маємо сьогодні, володітиме хтось інший. Більшість з наших володінь будуть віддані або викинуті і знищені, включаючи автомобіль, на який ми витратили цілий статок, і який, ймовірно, піде на металобрухт. Наші нащадки навряд чи знатимуть, хто ми такі, і не пам'ятатимуть про нас. Я маю на увазі, чи багато хто з нас знає, хто був батьком нашого дідуся. Після смерті про нас пам'ятатимуть ще кілька років, а потім ми будемо просто портретом на чиїсь стіні. А через кілька десятиліть наша історія, фотографії та вчинки зникнуть в історичному небутті. Про нас не залишиться навіть спогадів. Якби ми одного дня зупинилися і проаналізували ці питання, можливо, ми б зрозуміли, наскільки безглуздо нам турбуватися про 95% речей, які щодня поглинають наш розум. Якби ми могли лише замислитись над цим, наші підходи, думки змінилися б, і ми б робили речі по-іншому. Можливо, ми б відчували себе більш вільними, щоб насолоджуватися собою і своїм життям, яке ми проживаємо зараз. Візьміть ці думки з собою на цей тиждень, на цей рік. І пам'ятайте приказку: якщо через 5 років це не матиме значення, не витрачайте більше 5 хвилин на те, щоб засмучуватися через це. І останнє. Життя дається один раз і все. Життя максимально коротке. Тільки вдумайся, що ось наче тільки школу закінчив, а вже тримаєш на руках своїх дітей. Соціум – це те, що тебе оточує, але ти – центр цього оточення. Закрий очі і уяви великі сходи. Ти стоїш в самому низу, а зверху всі. Діти, робота, проблеми, чоловік чи жінка, батьки, друзі, вороги. Ти про всіх думаєш, всім допомагаєш, завжди робиш так, щоб не образити, і не можеш відмовити. Але ти маєш піднятися на саму гору, щоб не втратити всіх і все. Ти – це найважливіше в цьому житті.